Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні ми обговоримо таку з вами тему, як ґрунт, який потрібно використовувати для фіалок. Тут ви бачите на фоні дві мої красуні Легреландія і Еф Ліоне. Це спортовий сорт. Другий, дуже гарні квіточки. От бачите, такі чудові, такі різнокольорові, фіолетові, з прожилками розового, світлішого. Ну, я люблю фентезі сорти, і як воно так гарно, красиво виглядає у мене на стелажі, я ним любуюся. Це є друге цвітіння, ще добре не розцвіли квіточки, але вже вам хочу показати і донести цю красу. Але для чого я вам показую? Для того, щоб вам розказати, як спромогтися виростити таку квітку. Що потрібно? Для того, щоб така квітка, такий вазоночок, така причудова фіалочка розцвіла в вашому домі, потрібно дотримуватися певних правил. Найкраще це посадити правильний ґрунт. Це основа – ґрунт. Без ґрунту ви неправильного, ви не виростете красиву, чудову квітку. Що для цього треба? Який ґрунт потрібно? Цей ґрунт, який продається в наших магазинах, нас не влаштовує. Чому? Я вам поставила суміш, яку я сам виготовляю своїми руками. Я вам зараз доведу до відома, чому не можна використовувати цей ґрунт. Він є вже готовий. Звичайно, саме краще взяти готовий ґрунт, посадити квітку. Але ці запаковані ґрунти, вони важкі для сортових фіалок, таких як я вам тільки що показувала, він не годиться. Коріння настільки ніжне, виведені сорти людьми, які прикладали сюди певні зусилля, вони вибагливі. І цей тяжкий, важкий, фрагментований ґрунт не підходить. Для того, щоб виростити таку чудову квітку, і вона вас милувала, потрібно брати верховий торф. Верховий торф, він у мене вже тут замішаний. Буває, він є нейтралізований, буває різних фірм. Це Класман, Лафлора. Я весь час, відколи вирощую свої красуні, використовую ґрунт Класман. Він у нас в Тернополі, я з Тернополя, продається в магазині, в багатьох магазинах. Я беру в Зеленому світі, центр міста, великих брикети по 200 з чимось літрів, бо мені треба багато. Але є і в маленьких фасовках по 3, по 6 літрів. Це не проблема його придбати. Але це ще не все. Крім ґрунту, треба використовувати розпушувачі.
Додаємо до нейтралізованого торфу розпушувачі, щоб краще росла коренева система. Це є агроперліт. Отак він є, але його обов'язково перед застосуванням треба промити, бо він має отаку мучнисту фракцію, такий пил. Він забиває саму структуру торфу, і він стає такий злипливий, і корінці не мають як дихати. Агроперліт виконує дуже важливу функцію. Він на себе забирає вологу і віддає в потрібний час рослині, коли не підлятий завчасно фіалка чи ще щось. Третя складова – це звичайний пінопласт. Пінопластові такі шарики. Я беру пінопласт, тру його на терці, ну є в продажі готові шарики. Бачите, звичайний, звичайний пінопласт. І додаю до складу. Тобто це є три складових. Це є верховий торф нейтралізований, агроперліт і пінопластові шарики. Додаю ще деякі вермикуліт. Но я його не практикую і чула негативні відгуки про нього і не використовую, не можу поділитися цим досвідом. Який склад ми, в якому пропорції? У мене фіалки на поливі звичайному, не гнотовому. Якось мені не вдалося подружитися з цим поливом, тому склад такий: 70, від 60 до 70-80% нейтралізований торф, такий пушистий, подивіться, який він легкий, і 30% розпушувачу на око. 15 шарики пінопластові, 15 агроперліт. І, ну, так приблизно, я ніколи не вимірюю ні на чому, отак приблизно додаю і такий пухкий ґрунт замішую особисто і саджу як і свої дитятки, стартери і дорослі рослини. От така в мене такий невеличкий досвід, з яким я хочу вам поділитися, бо хто бере в мене фіалочки, кажуть, не вийшло. А треба брати основу, з якої все починається. Здорові корінці, правильний. Ось, друзі, якщо ви будете дотримуватися моїх рекомендацій по складу ґрунту, вам вдасться виростити і щоб не загубити такі красуні. От такі чудові, чудові, гарні листочки. Квіточки біленькі, Гренландія, строкаті листочки. Чудова квіточка.
Ще раз вам продемонструю другий фантазійний сорт іноземної колекції. Подивіться, який він чудовий. Якщо правильно дотримуватися агротехніки, то все вийде. Бувайте, до зустрічі, па-па! Друзі, я ще хотіла вам додати і пояснити, що цей склад ґрунту, який ми з вами розібрали у відео, це підходить тільки для верхнього поливу і поливу в тарілочку. Якщо хочете брати і пробувати себе в гнотовому поливі, тобто коли через гніт тягне водичку рослина сама, треба робити інший склад ґрунту. Там береться більше розпушувачів і менше торфяного нейтралізованого торфу. Тобто менше торфу обов'язково, бо погниють корінчики. Цей полив, якщо я буду практикувати, я з вами поділюся своїм досвідом. Наразі я ним не користуюся, то подала ту інформацію, яку маю з своєї багаторічної практики. Все, па-па, бувайте!